Четверте, шосте, восьме, дев'яте, 17, 17, 19, кінець місяця. Найнебезпечніші місця для українців у грудні цього року. Підвальні приміщення. А як таке може бути? Да. Нижні поверхи, приватні приміщення. Ой, боже, скажіть мені, підземні приміщення. Великі склади, причому абсолютно не військового якогось призначення. Будь-які інфраструктури, пов'язані з грошима, або міністерства, або банки, лікарні, санаторії, лікарні, приватний сектор. Дуже дорогий, максимально дорогий. Непомірно з тим, який він буде ефективний, тобто ефективність там 20%, але при цьому на всі 120% це фінансування. Потім така, знаєте, яскрава вспишка його роботи, от прям така яскрава, і все він вміє, і направо, і наліво, і все він покриває. Потім так само ми пьорнулися донизу і чомусь стали залежними від цього штучного інтелекту. І залежними, в першу чергу, стали наші фінанси, кошти. Достатньо, щоб триматися. Це вже не перший раз ми таке бачимо. Взимку буде перерва або трошки спад допомоги, і будуть претензії до нас не безпідставно. А вже починаючи з весни буде нарощування цієї допомоги. Тьфу-тьфу-тьфу. У їх світі, в їхній реальності все добре. Все добре, вони все контролюють, вони прям молодці.
Але насправді всі ті обіцянки, які їм дає Кремль, Штатам я маю на увазі, вони не те, що не виправдаються, а знову Штати пошиють у дурні. І вже після цього вони будуть якісь дії такі предприймати, щоб зробити боляче. Ну, хоч так, якщо з першого разу не дійшло. Ой. Максимальне замилювання інформації ситуації, що пов'язана з війною і що пов'язано з грошима. Може, мова про корупцію. Відступ і водночас наступ. От як це не дивно звучить. Но кошти будуть виділені. Чи будуть вони, значить, доставлені? Це велике питання. А тут навпаки, тут буде до весни така прям максимальна, а потім іде на спад.